Дональд Трамп дозволив далекобійні удари по Росії. Таку заяву зробив Кіт Келлог. Він каже, що президент Сполучених Штатів санкціонував далекобійні удари Україні по Росії. Заявив про це спеціальний представник Сполучених Штатів в Україні генерал Кіт Келлог. На питання, чи позиція Трампа полягає в тому, що Україна може наносити далекобійні удари по Росії, він заявив: "Я думаю, що Україна може наносити далекобійні удари", і відповідь була, очевидно, так. Про це сьогодні будемо говорити та розбирати з політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, добрий день, дякую, що доєдналися до нас.
Дякую. Доброго дня.
Отже, перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати усім нашим глядачам, що нині ви дивитеся YouTube канал «Перший цифровий», тож підписуйтесь, нам важлива ваша підтримка, також ставте свої вподобайки і, звісно, пишіть коментарі, долучайтеся до обговорень. Мене звати Яна Проніна, тож ми починаємо. Отже, маємо ось таку заяву від Кіта Келлога. Він каже, що Трамп вже дозволив далекобійні удари. Натомість Венс каже про те, що досі у Сполучених Штатах обговорюють прохання України про томагавки, і рішення буде за Дональдом Трампом. Тож дозволив чи не дозволив, тут дуже цікаво розібратися, і чому це рішення так довго розтягується, тому що розмови про надання томагавків та далекобійні удари по території Росії – це ж вже далеко не вперше. Чому досі немає цього рішення?
Чесно кажучи, плювати дозволив, не дозволив, тому що ніхто нікому не дозволяв, Україна сама взяла це право, коли ще 1,5 роки тому почала робити дрони і бити по НПЗ. Тоді інші істерики були нам, що це виявляється цивільна інфраструктура. Ніхто в цьому світі нікому нічого не дозволяється. Ти сам забираєш. Це констатація факту, що вони нічого зробити не можуть. <laughs> Дозволив. Ну так не дозволяйте. Вашу думку, Україна вже давно мала в одному місці, коли вона почали констатувати, компостувати мозок, що це виявляється російська нафта, це є цивільна інфраструктура. Будувати, власне, це якраз наслідок того, що вони нічого не можуть зробити. Будуємо свої дрони і б'ємо туди, куди потрібно. А далі вони можуть дозволяти, можуть не дозволяти. Питання в тому, що зброя та наша, і вони нічого з цим не можуть зробити. Тому, коли вони говорять, що вони дозволяють це робити, то констатація факту, що вони нічого зробити не можуть. А в цьому питанні. Чи хотіли б, давайте так, чи хотіли б вони, щоб Україна не виробляла свою зброю, і вони за дозволами це робили? Так хотіло, але так не вийде вже. Тому, ну, нехай дозволяють. Тут же хитра гра.
Дадуть ракети, але скажуть, ну ми будемо по півроку там узгоджувати, бити чи не бити. Ну так поле бою швидко міняється. Якщо, наприклад, Генеральний штаб бачить, наприклад, ціль, припустимо, пускову установку «Іскандер», ну такі і зараз треба знищувати, а не фіг знає куди, коли там Пентагон прокинеться, а і коли там буде нам давати дозволи. Чим більше власної зброї, тим більше незалежності щодо нищення енергоінфраструктури. Далі, вони там дають дозвіл на які там ракети, що там Атакамси на 300 кілометрів. Ну так СБУшники вон нещодавно влупили 1500 кілометрів, там Салават Юлаєв в Башкірії, там, да. Ви таке даєте? Не даєте. Тому стосовно томагавків і все інше, ви повинні розуміти, що нам дадуть, коли Україна сама буде виробляти в достатній кількості ракет аналог томагавків. Тоді нам будуть їх давати, беріть, беріть, щоб створювати це питання залежності в першу чергу від себе. Тому наша суб'єктність визначається виключно нашою зброєю, і незалежно від того, що там думає чи не думає шановний пан Келлог і не менш шановний пан Ді Венс, і зовсім, звичайно, шановний, найвеличніший лідер сучасності пан Трамп.
Якщо вже продовжувати розмову про нашу зброю, раніше президент Зеленський заявив, що Україна відкриє експорт власної зброї. З чим таке рішення може бути пов'язано? Невже наш оборонно-промисловий комплекс завантажений і у нас прям вдосталь всієї зброї? Чи тут якісь інші рішення та інші вигоди будемо мати?
Повністю підтримую. У нас питання не в тому, що завантажений, а в тому, що недозавантажений. Коли стоїть завод без замовлень, то зброя не виробляється ані для української армії, ані за кордон, бо грошей немає. Наш в чому ще проблема? Багато виробників фактично за власний кошт фінансують розробку нових моделей. А експорт дозволяє отримувати гроші авансом, наприклад, за кордону, закуповувати нове обладнання, закуповувати технології і багато чого іншого. І далі на експорт же можна продавати за будь-яку ціну. Тому що, як от у нас часто я теж чую, що достатньо це. Ні, шановні, так не працює в промисловості, це точніше дати, це в сільському господарстві так, да? Ви, наприклад, засіяли поле, так? І через скільки там, 4 місяці, ну, в залежності від того, що ти вирощуєш, у тебе теоретично можуть бути надлишки, які ти ніяк не контролюєш.
В промисловості так не буває. Щоб створити, наприклад, Стугну, чи, припустимо, Сапсан, чи інше, повинна бути закуплена конкретна кількість обладнання, навчена конкретна кількість людей, закуплені комплектуючі для того, щоб створити ракету. Це означає, повинні гроші, оборотні кошти або контракт конкретний. І тут надлишків не буває. І тому я повністю підтримую таку позицію. Нам ще багато треба робити ще для того, щоб залучався ресурс в нашу оборонку, в тому числі західний. Страхування військових ризиків повинно бути. Це держава разом з приватним бізнесом повинна робити. Прилетіли ракети, компенсували знищення обладнання одразу ж, а не через 10 років. Пільгові кредити. Імплементація цього закону Defense City, але там що виробники робили зауваження, що треба його коригувати, щоб він ефективніше працював. І експорт. Як вирішити питання забезпечення нашої армії? Досить просто. Видається ліцензія, припустимо, підприємству. У нього зобов'язання виконання, в першу чергу, замовлення Міністерства оборони. Відповідно до нашого законодавства. Собівартість плюс там 20%, там є контрольовано. Виконав зобов'язання, відповідно, за кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну. Собівартість там може бути 400-500%, це вже як домовишся. Тобто ми фактично за рахунок іноземних грошей будемо фінансувати нашу оборонку. Дивіться, далі, коли в промисловості є, це називається ефект масштабу. Чим більше виробляє підприємство, серійне виробництво, тим воно стає дешевшим. Тобто для нашої армії це стає дешевшим виробництво зброї. Далі, чому виробництво зброї повинно бути у нас? Тому що це питання модернізації швидкої, бо поле бою сильно змінюється. Наприклад, солдати говорять, нам потрібно, наприклад, такі-такі моделі, припустимо, там, дронів. Якщо є виробництво у нас, швидко зв'язалося, вирішили це питання, і ти швидко можеш отримати цей продукт. Там може пройти буквально 3 місяці. А не так, коли за кордон, коли тобі а не треба, не треба, ми не знаємо, у нас свої замовлення і так далі. Тому ми на цьому повинні концентруватися, і це правильні кроки. І ще раз говорю, що це експорт потрібен, тому що нема грошей, нам треба підтримувати оборонку. Ізраїль, наприклад, спокійно експортує зброю навіть під час ведення дій. Ну, беруть у США, купують те, що не потрібно, а за кордон вони продовжують експорт, тому що в Ізраїлі ніхто таких ідіотських питань не задає. Вони розуміють, що для підтримки оборонки, для підтримки бюджету, для підтримки армії їм потрібен експорт зброї. Те, що вони вміють робити дуже гарно. Більш того, в перший рік, якщо ми відкриємо весь ринок Мільярд доларів можна заробити на зовнішніх ринках, і 200 мільярдів можуть бути сплачені податки всередині країни за рахунок виробництва. Тобто це і зайнятість, це і зарплати, це і податки, і високотехнологічне виробництво. Тому я категорично за, слава Богу, що це починає робитися. І треба розганяти власну економіку, воно наше падіння економіки є.
У продовження теми стосовно Сполучених Штатів, Джей Ді Венс також сказав про те, що Росія відмовилася від зустрічей з Україною навіть за участю Трампа. Зацитую: протягом останніх тижнів вони відмовилися від двосторонніх зустрічей з українцями та тристоронніх зустрічей за участю Трампа чи інших посадовців. Він додав, що росіяни мають прокинутися і прийняти реальність. Ну, поки що виглядає так, що це чиновники Сполучених Штатів досі не прокинулися і не зрозуміли, що Росія в принципі не зацікавлена від стосовно жодних перемовин.
Та все вони прокинули, все вони чудово знають. Тут просто проблема в тому, що американці продовжують грати свою традицію «Врятуй Росію», які ці традиції 150 років. Да? Росія дуже зручна для них країна, створює проблеми Європи. Європа потім бігає до США по допомогу, і потім США крутить руки європейцям і все інше. Це така у них взаємозв'язок такий. Їм подобається Росія, тому що далі Росія лякає розпадом, що будуть проблеми, торгують тим, що вони теоретично можуть бути союзниками у війні проти Китаю і багато чого іншого. Це вони чудово розуміють. Це вони чудово розуміють і тому носяться з тим, що вони досі сподіваються, що Путін зупиниться на умовах США. Але цього не буде, Путін далі буде битися головою об стінку. От я от просто слухав Ді Венса, і от в чому, от чого вони реально не розуміють, от чого нереально не розуміють американці, це все ж таки конструктивні люди, які ну не розуміють, ну Путін, ну слухай, ти там борешся, добре, ти борешся за велич країни своєї, да, і все інше. Ну ти ж її розносиш просто в друзки. Не буде у тебе не перемоги, не буде не країни. У тебе країна зараз валитися буде. Тим більше, що Україна системно нищить нафтогазову інфраструктуру Росії. І от американців, то знаєте, тут ще не питання більше, чого вони бояться. Те, що Україна рознесе Росію зовсім там, да, а їх це більше лякає, ніж інші речі. Тому тут питання не в тому, що не розуміють, не розуміють. Ви повинні розуміти, що вони плюс-мінус розуміють все, що потрібно. Не треба думати, що там ідіоти сидять і так далі. Але, знову-таки, є свої мотивації, пов'язані в першу чергу з тим, що Є конкретні речі, пов'язані з давньою політикою США, які останні 150 років старанно підтримували існування цієї країни. Спочатку ще Російської імперії, яку рятували від голоду ще в 1891 році, потім Радянський Союз, якого рятували від голоду в 20-х роках, продавали технології в цьому, от Рузвельт продавав Сталіну технології. Далі, чи могла, наприклад, чи могли американці ще в 60-х роках розвалити Радянський Союз? Могли. Знаєте, яким чином? А просто не продавати їм пшеницю. Могли, могли. Тому що Радянський Союз не міг забезпечувати своє сільське господарство, продавали пшеницю до кінця існування Радянського Союзу, і гроші давали, і продавали. І пам'ятаєте, як Буш старший бігав по Києву тоді, по Верховній Раді, кричав, що говорив українським урядовцям тоді в Верховній Раді, що не треба виходити з такої чудової країни, як Радянський Союз. Не треба піддаватися, як там, що то там, націоналізму чи щось таке. До речі, говорять, що промову писала <laughs> майбутній цей голова Держдепу Кондоліза Райс. Я десь бачив цю інформацію. Так що у них така традиція. Що ви думаєте, Байден не зберігав Росію? Зберігав Росію, коли не додавали зброю і так далі. Тому, ну, нормальна ситуація робоча, але проблема росіян в тому, що Трампу байдуже на російську нафту. Він і так вбиває росіян, тому що якщо у них не буде доступу на європейський нафтовий ринок, а Трамп над цим працює, це означає, що Росії просто кранти. Бо 60 років, ще з часів Радянського Союзу, вони жили виключно за рахунок експорту нафти, а потім газу, в основному куди? В Європу. От і все.
Разом з тим, є заява від кремлівських посіпак, зокрема, от Лавров каже, що РФ і Сполучені Штати домовилися про нові двосторонні консультації. У Москві заявили, що домовилися з Вашингтоном про раунд консультацій для усунення подразників у двосторонніх відносинах. Про які подразники може йти мова і наскільки результативними можуть бути ось такі перемовини?
Поки Путін при владі, він буде далі наполягати, щоб Україна покинула 4 області України і відмовилась від НАТО, і скоротила свою армію до 80 тисяч людей, що ніколи не буде виконано. Тому, ну, можуть зустрічатися, можуть ще раз зустрічатися, будуть розмови про якісь подразники. Там головний подразник – це Путін. От, і, ну і все. Поки він буде при владі, я впевнений, що він буде стояти на своєму.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що війна закінчиться переговорами, але Зеленський має знати, що його Україна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню. Утім, нині виглядає так, що нібито НАТО самі себе не можуть захистити на тлі усіх цих подій, які нині відбуваються, ось ці дрони, які вже стають нормальністю для країн Європи.
Ви правильно запитали. Захищена ким? Ким? Оцей натиск шушерою, яка не може ухвалити рішення, удають, що вони не розуміють, які дрони залітають, да, до них.
Невідомі, вони кажуть.
Да, невідомі. Цікаво, а які це ще можуть бути дрони? От цікаво там, да, от цікаво, да. Я ж упевнений, хусіти запускають з Червоного моря, там, да, чи якісь інші там. Ні, барабашка літає, десь кліпає там в цьому, в сараях десь фінських, і не знаю, який у них там герой, які у них там такого епоса, ну, такі схожі і так далі. Ну, <laughs> ким захищена? Досить, до речі, показово було, як Росія ставиться до України, як ставиться до країн НАТО, коли поставили в Калінінградській області Іскандери на дорозі, лякаючи країни НАТО. От під кордоном України, я підозрюю, вони собі таки дозволити вже не можуть, розуміючи, що воно просто буде знищено. Тому, коли починається оця місіння таких якихось розмов, що буде хтось когось захищати, ви самі себе захистіть і покажіть, як ви це робите на конкретних речах. Тому що ви дочекаєтесь, поки вас буде залітати по 300 дронів щоденно, нищити вашу енергетику. І далі питання: ви готові бити по території Росії? Я вже мовчу захистити себе. А це питання, ну, конкретне, вони на це не погодяться. Тому, шановні, давайте ви припините компостувати мозок нам, да? Давайте ресурс грошей, щоб Україна будувала ракети і нищила в першу чергу економіку Росії, так? І або їхні військові бази. Ми, в свою чергу, повинні дбати, щоб експорт був, дбати про власну безпеку, так? В тому числі цифрову. От після цих історій, коли, знаєте, були витоки інформації, то через Дію, то через інші контакти. Ви подивіться, що у нас робиться. От у Верховній Раді був ухвалений законопроект, де всі дані українців збираються в одному місці, та контролюють знову якісь гошки невідомі, якісь іноземці, а потім, що воно випливеться, А потім влада говорить, а чого опозиція нас лає там, да? Ну, тому що ви, вибачте, ідіоти, не читаєте фактично законопроекти, які є. Тільки от я бачу, таки Тимошенко там читає цей законопроект, ну, принаймні вона проти цього голосувала і навіть заблокувала вихід цього законопроекту. От чим ми повинні займатися. Ми повинні розуміти, що сама Україна по собі може бути гарантом безпеки, в тому числі Фінляндії, як би вони там не говорили, країн Балтії. Знаєте, от нещодавно цей міністр закордонних справ Литви, по-моєму, сказав, що ми б якось, знаєте, нам би цікавіше було гарантії безпеки від України, ніж від інших країн, за дивним збігом обставин. Тому, коли починається всю цю розмову, Україна повинна бути захищена. От Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, сказав конкретно, що значить гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це спроможність воювати проти росіян і стріляти в них зараз. Якщо ви готові давати такі гарантії безпеки, так стріляйте зараз, тому що Росія вже напала. І на цьому вся розмова закінчується.
Ну і дійсно, як сказав президент Фінляндії Олександр Стубб, Фінляндія не воює з Росією, а на повітряні провокації Москви головне не реагувати надто бурхливо. Це його була промова. Разом з тим, 15 жовтня планується засідання НАТО стосовно ось цих випадків зальотів невідомих дронів, як вони кажуть, на території різних країн Євросоюзу. Утім, до 15 жовтня ще досить багато часу і вже можуть полетіти ракети. Як тоді будуть реагувати?
15 жовтня через 2 тижні. А куди ви так поспішаєте? Чого така спешка? Я не розумію. Це ще раз показує, що ці структури потім нам розповідають про якусь безпеку і що вони готові дивитися. Я погоджуюсь, що до цього часу вже шахеди можуть залетіти. А якщо вони кожного дня, дивіться, в Швеції з'являються, в Данії, в Фінляндії, в Німеччині навіть бачили вже дрони. Ну, продовжуйте до 15 числа. Ну, правильно, ну, каву ще можна попити, повтикати там, що там, Північне сяйво в Фінляндії подивитися, там вони говорять красиві там місця і все інше. Ну, так і що далі? Ну, так ви що ви тут обговорювати будете? Хто тут кому безпеку готовий організовувати?
Разом з тим з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп скоро виступить на терміново скликаній нараді вищого військового керівництва Сполучених Штатів Америки. Це відбудеться у вівторок, і, як вже раніше повідомлялося, Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, дуже терміново зібрав вище військове керівництво. Ну і, власне, будуть якісь розмови тривати, про що потенційно це може бути, чи може переглядатися нова оборонна стратегія НАТО?
Ну, дивіться, ну тут не НАТО, більше США. США зараз проводять аудит, міняють свої фундаментальні концепції, ну, пов'язані з тим, наприклад, що після 45-го року вони а у них концепція була, що США можуть вести одночасно дві війни крупномасштабних. Тепер вони переглядають ці доктрини, тепер вони залишили одну війну. Це, відповідно, теж впливає на стосунки з НАТО в Європі, змушуючи їх в першу чергу, щоб вони брали більше відповідальності на власну оборону. Так, говорить, хочете воювати проти Росії, воюйте, тільки нафту, наприклад, припиніть купувати. А то хитро зроблена у вас така позиція, коли ви там купуєте нафту та газ, а потім розповідаєте, що треба захищати вас від Росії, як Трамп завжди стібався з європейців, ще коли був в перший строк, і так далі. Тому так це повинно відбуватися. Ну, те, що вони переглядають концепцію, так, тому що все зараз працює на підготовку до можливої війни з Китаєм. Точніше, не можливої, а точно війни з Китаєм, тому що Китай готується до війни.
Тим часом Financial Times пише про те, що Європа може залишитися без інтернету, енергетики та військового зв'язку, нібито Росія таємно готує диверсії навколо Британських островів. Чи дійсно піде на таке загострення та ескалацію Росія і які перестороги є для європейських країн?
А чого не піти? Ну, ви ж сказали, вони тільки 15 числа збираються обговорювати, що з них залітає. Ну, росіяни бачать, що натовп лохів зібрався, да? Ідіотів, просто ідіотів, які не спроможні для себе визначити конкретні безпеки. Це ж питання ж в політиках, да? Що, думаєте, армії країн НАТО і розвідки не розуміють, що це таке? Розуміють. Чи не доповідають вищому керівництву? Доповідають. Ну коли на чолі країн сидять ідіоти, кого боятися? Кого боятися? Лошар цих, ну, будуть робити те, що захочуть, от і все.
Ну і поки Європа дійсно не розуміє увесь масштаб загострення і потенційної небезпеки, яку створює Російська Федерація, тут виникли такі дискусії. Ми дуже часто чуємо від Дональда Трампа те, що нібито це європейські країни мають вирішувати питання російсько-української війни. Натомість представниця ЄС Кая Каллас говорить, що це саме Трамп сказав, що він вирішить це питання, і Європа не зобов'язана там нічого самостійно вирішувати. Поки що ось ці розмови виглядають як таке собі перетягування ковдри і не більше. А на діях що ми бачимо?
Давайте, нас не повинні цікавити їхні стосунки США з НАТО. Там вже літають дрони. Да? От що ми повинні розуміти. Чи контролюємо ми ці процеси? Да? Чи можемо ми якось повпливати на ідіотизм європейських політиків? Ні, не можемо. Да? У них там є кому цим займатися. Є народ там в Данії, Швеції, які можуть задати запитання своїм політикам, чому не перекрити, наприклад, Балтійське море. Да? Це їхні стосунки США. Чи тисне США зараз на європейців? Тисне. Чи використовують тиск Росії на них? Тиснуть. Да, ну тому що лошари, тут інших слів немає, що на вас і Росія тисне, і Китай тисне, і США тисне. Да? Ну тому що ви не можете ухвалити конкретні рішення. Чиї це проблеми? Проблеми народу цих країн, які обирали таких недолугих політиків. Наше завдання виключно таке будувати власні ракети великої дальності і довбати по Росії, тому що за нашими ракетами, як альтернативу американцям, прийдуть теж європейці. От на що ми повинні працювати.
Тим часом глава Євроради переконує Євросоюз розблокувати процес вступу України в обхід Угорщини. Президент Європейської ради Антоніо Кошта докладає зусиль до просування заявки України на вступ до Європейського Союзу. Як зазначається, він намагається обійти прем'єра Угорщини Віктора Орбана, який використовує право вето, щоб заблокувати шлях України до Євросоюзу. Нібито Кошта пропонує, щоб так звані переговорні кластери можна було відкрити за згоди кваліфікованої більшості країн ЄС, а не лише за одностайного рішення. Наскільки реальним є ось такий процес і чи можуть бути якісь важелі для того, аби переконати все ж таки Угорщину у своїй позиції?
Ну, давайте це знову таки до питання, чи хочуть, так, чи не хочуть, чи не можуть. Тут питання, я думаю, більше і не хочуть. Тому що я вважаю, що за Угорщиною стоїть певні країни Європейського Союзу, які компостують теж нам мозок, що вони нічого з ними робити не можуть. Пам'ятаєте історію з розблокуванням взагалі перемовного процесу, коли Орбан начебто не проголосував, але просто вийшов? Ну, значить, була можливості. Чи є можливості Європейського Союзу? Тому що є. Там же і залежність фінансова, мита вони пообіцяли запровадити на Угорщину за імпорт російської нафти, так і так далі.
Тому це питання більше до них, як вони можуть це зробити. Так що, ну, тут з двох боків повинно бути. Українці повинні добити, наприклад, нафтопровід «Дружба», який постачає нафту, щоб взагалі ніякої нафти не було, щоб взагалі не було можливості. А Євросоюз повинен тиснути на те, щоб, ну, мита на російську нафту запровадити. Тому що Словаччина та Угорщина обіцяли позбавитись такої залежності, але виявилося, що вони не збиралися це робити. От і все.
Що ж, слідкуємо далі за тим, що відбувається в Україні та Європі. Я дякую вам. Нагадаю, що з нами сьогодні був Тарас Загородній, політолог. Нагадаю також, аби ви підписувались на наш YouTube канал і ставили вподобайки, і долучалися до коментарів. Ми дякуємо усій нашій аудиторії, що залишаєтеся з нами, і до наступних зустрічей.